Наче дві краплі води. Як молодий український співак завоював усю славу короля вовчиць?
Олега Винника. Фанати пишуть образливі якісь фрази на мене.
Чим вони схожі та чи можливо їх відрізнити?
Вони родственники, браття чи що?
Факти тижня спеціально завітали на концерт двійника Винника та з'ясували, що думають про обох їхні колеги по цеху.
Олешка Вінник, ти не конкурент.
Винник чи не винник або святе місце порожнім не буває. Адже щойно головний секс-символ країни з цієї ж країни виїжджає, на сцені з'являється його двійник. Чи то просто люди так про нього кажуть? Отже, хто та нова зірка української сцени? Звичайна копія чи новоспечений неповторний оригінал? Знайомтеся, хто не знав, звісно, Андрій Кравченко. Ми зустрічаємося у центрі Києва.
Привіт.
Привіт.
Ну, ходімо.
Пішли.
Андрій з Чернігівщини. Йому трохи за 30. Ні краплі не соромиться, розповідає усе про свій творчий шлях. Починав з банального. Співав на весіллях та корпоративах.
Почав співати в ресторанах.
Ага.
І от саме в ресторанах вже пішли такі заробітки.
Про те, що житиме сценою, знав з дитинства.
Артист буде. Все, і так воно якось склалося, дід наврочив. А хоча тоді, знаєте, от якось це було так образливо звучало, що артист. Ну, це артист. Ну, тобто, якщо б комбайнер, о, це б по-іншому звучало. Ну, це були такі часи тоді.
Нині ж збирає концертні зали. Та спогади спогадами, але говоримо й про наболіле, адже саме його уже охрестили двійником короля вовчиць.
Олега Винника. Фанати пишуть образливі якісь фрази на мене.
Кажуть, мовляв, копіює і творчість,
Пісню випустили «Цариця». Все, вони порівняли «Цариця, вовчиця».
і стиль.
Тут мені вже придумали, що я вдягнув костюм, тому що це там Винник вдягав.
Щоправда, на зустріч до мене Андрій приїхав у шкіряній куртці й косуха must have в гардеробах обох зірок. Та може, то просто збіг?
З'явився я, і тобто немає такої людини, з ким би його порівнювали. І всі от камні, знаєте, полетіли в мене.
Як не крути, але Кравченко став дійсно впізнаваним саме після виїзду Винника з країни. Ба більше, співаків у прямому сенсі плутають.
Коли тебе були білі коси, то було краще. Я таки спочатку не зрозумів, про що це. А потім, мабуть, до Петра.
Та це, власне, перевіримо і ми. Відтак виходжу зі світлинами обох в люди. Чи впізнають, де Винник, а де Кравченко? Чи може балачки про схожість просто міф?
Вони родственники, браття чи що?
Я знаю цих двох осіб, тому що я на радіо працюю ведучим.
Є схожість. Вінник пішов на війну і отак преобразився чи що?
Це Андрій Кравченко, співак.
А я думала, що просто що ви мене цього розводите.
Олег Вінник і... Ти знаєш?
І Олег Вінник.
І гарна копія на Вінника.
Копія? Схожі, так?
У них і пісні схожі.
Ну, його, типу, на лисо побрили і все.
Брати?
Брати?
Можливо.
Рідні? Може, твою рідні?
Все можливо.
Один в один.
Ага, один в один?
Так.
Чим?
Всім. Типу, одні пластичні операції робили. Але це жарт.
І уста вже не ті. Скажи, хто цілував їх без мене.
Отже, пластичні операції, репертуар. Про це за мить. А поки ж про справжнього Винника.
Смішно.
Від коментарів він відмовляється. Може, боїться гострих запитань, чому досі не в Україні, а може, просто не хоче на загал зізнаватися, що місце головного серцеїда вже зайняте.
Чушь собачья.
А що кажуть колеги по цеху? Добрий день.
Привіт.
Так, народний артист і знаний ловелас Павло Зібров не прогавить можливості зайвий раз обійнятися. А ще нагадати конкурентам, точніше колегам, про свою головну фішку.
Я не політик.
Ні, не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Вінник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса бренд.
Та то все жарти. Насправді Зібров про обох відгукується тепло.
Справа в тому, що в них народні голоси. Перш за все, основа народно-естрадні голоси по тембру, тенори. Тому і вони співпадають.
Щоправда, не приховує, порівнює саме Андрія з собою в молодості.
Ой, я дивлюся на нього і згадую себе. Він мені сподобався, і тому я чим міг з ним поділитися, я з ним ділився, ділюсь і буду ділитися.
Ба більше, через підтримку молодого виконавця Зіброва вже назвали хрещеним батьком Кравченка.
Під патронатом Павла Зіброва.
Відтак, щодо розмов про двійників, тут Зібров категоричний.
Репертуар відрізняється. Те, що співає Андрюша про любов, кохання, так всі ми співаємо про любов і кохання. Чому ми зробили ідола з Олега Вінника, що тільки він співає про кохання, про жінок, оспівує любов?
До речі, про любов. Ще одна схожа фішка. Обидва, і Винник, і Кравченко, своє особисте життя тримають під грифом «таємно».
Про сім'ю я не розповідаю. От просто, да, це для мене табу, це те, чому, от я кажу, як я розказував про маму, що берегиня, а можливо, я берегинь свого, знаєте, сімейного затишку. У мене єдине правило в собі, що щастя любить тишу.
Та від натовпу фанаток це Андрія не рятує.
Були різні моменти, коли писали їй пропозиції різні, да, дурниці. Розумієте, я на це дуже дивно реагую, тому що ні, я навіть видаляю потім, тому що мені соромно.
А ви відписуєте? Вам соромно.
Так, мені соромно за тих людей, які таке роблять.
За людей.
Мені від цього аж трохи моторошно і страшно.
Та повернімось до зовнішності артистів.
Вони родственники, браття чи що?
Один в один.
Ага, один в один?
Так.
Чим? Давай.
Всім. Типу, одні пластичні операції робили. Але це жарт.
Жодної пластики, аби бути схожим на короля вовчиць, запевняє Кравченко, не робив. Та от що скажуть спеціалісти?
Виступ по стилю, по подачі, по міміки, жестам – це Вінник. Але по вигляду, по фізіогноміки зовсім ні, тільки нос. Губи ні, очі ні, овал обличчя зовсім ні.
Відтак, залишається лише концертна програма. Може, під час виступів і подумали, що на сцені так званий двійник.
Мені здається, вже як пороблено.
Він рве сцену. Я був на його концерті не на одному. Да? І я бачу просто, як плачуть за ним дівчата, як за ним скачуть і 20-літні, і 40-літні.
Отже, сцена 20-річні й 40-річні, а може й 90-річні.
Тому, поки Кравченко лише планує збирати багатотисячні зали, сам уже став ближче до народу. Поїхав співати до райцентрів.
В ці міста дуже мало приїздить артистів.
Та чи не сплутають його там уже з колишнім головним вовком країни? Запитую в людей, а чи не прийшли на концерт, бо схожий
На Винника.
На Вінника.
На Олега Вінника.
Але є одне але.
Я не з його вовчиць.
Раніше подобався Винник, а зараз, напевно, більше Кравченко.
Ну, я не знаю, мені його пісні всі подобаються. Він чоловік з народу, дуже гарно співає, молодий.
І співає гарно, і красивий.
Нічого не знаю, я просто його пісні слухаю. Я не так сильно його цей. Я любитель. Та жінці подарок зробив.
У залі на 500 людей, що у місцевому будинку культури, аншлаг.
Проходьте, проходьте.
Тому щойно починається дійство, перемога у батлі між двома так званими серцеїдами стає очевидною. Не обійшлося й без танців. Усе ж має бути по-народному. Ну і як же без вишеньки на торті? Артист спускається зі сцени в зал. Та хіба так не робив той же Винник?
Концерт просто непередбачуваний. Скільки нових пісень, дякуємо.
Емоції зашкалюють. У нас настрій просто суперовий. Бабушка дуже щаслива.
Підспівують артисту навіть ті, хто, як запевняє, репертуару раніше не знав.
Я не так сильно його цей. Я любитель. Та жінці подарок зробив.
Як зустрів я тебе, моя пташко.
Та насправді така поведінка на сцені аж ніяк не чиясь особиста власність ані Винника, ані Кравченка. Тому чи варто їх порівнювати? Мова швидше про любов до своєї справи і відданість. А відтак і місця під сонцем у нас точно вистачить на всіх. Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини.